Тобто за низькою самооцінкою завжди буде ховатися деструктивний сором. А ваш деструктивний сором, який буде сидіти в тілі, бо ми знаємо, що емоції фізичні і вони проявляються в тілі, цей деструктивний сором буде сидіти настільки глибоко, що з часом буде створювати тривожність. Дуже часто низька самооцінка є одною з глибинних проблем тривожності, панічних атак, депресій, взагалі тривожних станів. Чому? Тому що людина не дозволяє собі жити так, як вона хоче. Їй здається, що збоку хтось має це оцінити, похвалити, визнати, прийняти, і тоді можна. От ми з позиції низької самооцінки дуже багато собі забороняємо. І виходить, що ми би хотіли жити краще, але ми собі думаємо, ну я ще ж, я не знаю, ще щось там не довчила, не досягла, ще щось не вмію. Та? Тобто ми самі себе знецінюємо і принижуємо. І виходить зразу автоматично внутрішній конфлікт, тому що потреба є проявитися, наприклад, краще жити, щось більше мати. А оцей блок, оці переконання, вони просто створюють блок на нашому шляху. Тобто самооцінка, вона видна по тому, не тільки по тому, що ви про себе думаєте, а по ваших діях, по вашій поведінці, як ви рухаєтеся по житті, які ви робите дії і чи ви їх в принципі робите.